Незважаючи на те, що вони і їли з однієї тарілки, і спали в одному ліжку, і милися в одному душі. Але все це було Саші Дмитровича. Тому зустрічайте два перших коміка – Олександр Дмитрович і Вадим Дзюнько.
А ти куди?
Так.
Ти, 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 ти реально розраховуєш, що ти там влізеш? Будь тут.
Так, друзі, перед тим, як ви розпочнете, хочу почути, хочу почути від вас, від вас вступне слово. І, звичайно, як потерпілий, почне Олександр Дмитрович.
Е, всім привіт, всім добрий вечір. Як настрій, люди? Клас. Е, так, моє вступне слово. Я маю батлитись з Вадимом. А Вадим дуже добрий, дуже милий хлопець. На нього важко писати образи. Ну, реально. І навіть важко писати якісь жарти. Хотів думав про зайву вагу, але як можна про це писати, коли в кадрі є Жогло? Тому е, декілька слів про нашого ведучого. Е, Володимир Жогло купив собі фітнес-трекер. Його фітнес-трекер досі думає, що він на прилавку. От, е... <laughs> З Володимиром Жогло дуже нецікаво грати в гру «Правда чи дія», бо він вибере правду, а не дію. Мінімум, мінімум руху. І у Володимира Жогло є два типи одягу – новий і розтягнутий. Володимир Жогло. Так.
Дякую, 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 Сашко. Е, тепер, Вадим, будь ласка, твоє вступне слово.
Дуже прекрасний ведучий, давайте йому поаплодуємо, він гарний, дуже гарний. Е, недавно Володя Жогло не зупинився на блокпості. Ну, бо реально дуже швидко йшов. <laughs> Вирішив не стати. Е, <laughs> і реально мені з, з кожним днем мені частіше кажуть, що я все більше стаю похожий на Володю Жогло. І мене це дуже лякає. Я реально боюся коли-небудь бути рижим, блядь, якщо чесно. <laughs> Дуже боюся. Ну і все, це про Володю. А про тебе я ще скажу, скотина ти, блядь.
Добре, добре. Раз вже такий настрій у Вадима, тому Вадим починає під ваші бурхливі, не змовкаючи оплески.
Так, так. Давайте. А!
Перший раунд.
Е, Саша е, веде весілля. Кожен раз, коли наречені з ним розраховуються, він в кінці каже: дякую, було дуже смачно. Саша... <laughs> Саша зі своїм, не побоюсь цього слова, стендапом виступав в тюрмі. Він реально каже, що він перший комік, який виступав в тюрмі, але, наскільки я знаю, ну, тортури для в'язнів заборонено. Саша особисто, у нього є дитина, давайте Саші теж поаплодуємо. Там, там його мало заслуги, звичайно, але Саша, знаєте, Саша особисто був присутній на пологах, бо в сусідній палаті мав зустріч з нареченими ще.
Термінове весіллячко, та?
Раунд.
Саша, а ну тепер скажи, будь ласка, чи є тобі щось сказати Вадиму?
Е, зі всім погоджуюсь. Е,
Під ваші бурхливі оплески Олександр Дмитрович!
так. Е, я ще раз нагадую, дуже важко ображати людину, яка така мила, е, але я спробую. Е, Вадим дуже дружелюбний, мені здається, що він кінчає з фразою «Привіт, українці!» Е, я впевнений, що Вадим закінчує кунілінгус з фразою «Подякував за гостину». Е, Вадим прочитав фразу «Секс продовжує життя». Як ви зрозуміли, Вадим недовгожитель. Е, Вадим дуже сильно добрий, і коли він дізнався, що його дівчина е, йому зраджує, він питає, з ким? Вона каже, я не скажу. І він каже, він красивіший за мене? Вона каже, так. Він розумніший? Так. Він багатший? Так. І Вадим такий, ну це може бути будь-хто. Вадим сам пише пісні і, сука, сам їх виконує. Е, і дуже шкода, що ще, сука, то хтось слухає. От, е, там настільки погані тексти, ось, будь ласка, квас розлив на футболку, крас в болоті загруз. Князь Володимир Великий спас Київську Русь. Хотілося б сказати не видане, але ні, сука, видане. От, реально записав. Добре, ще один на завершення. Крім недоліків, у Вадима є ще мінуси. От, е, в нього є е, мінус і є плюс, як на якому оці. Та? От. Це раунд.
Так, Вадим, Вадим, скажи ж, будь ласка, чи є тобі щось відповісти Олександру?
Саша сказав, щоб я не піздів під час зйомки, так?
Ні.
Ага, ага. Ні, я йому зараз відповім.
Другий раунд, Вадим Дзюнько, під ваші бурхливі оплески.
Ну так, продовжимо по фактах про Сашу. Сашин тато був художником, ну і є художником. Тому перша іграшка Саші був татовий пензлик. Саша веде заходи, він, він каже, що він весільний і будь-який ведучий, він веде різні заходи, і коли замовники кажуть, питають в нього ціну, Саша називає свою ціну, і замовники дивуються і уточнюють, це з грибами чи сиром, блядь? Це про чипси, Саша. <laughs> Є такий факт, що Саша дуже жадна людина, він ніколи лишні копійки нікому не дасть. Він навіть як е, дрочить, то сперму назад в хуй пхає. Такий Саша чоловік. Саша сивина, реально, якщо можете подивитись на нього, сива людина просто е, на сцені тут. Е, Саша, знаєте, як Джордж Клуні, тільки в Джорджа Клуні сивина до лиця, в Саші до пізди. Е, по факту раунд, шановні гості.
Чи є тобі щось сказати Вадиму на це? Тому що мені здається, що в першому раунді Вадим був якось трошечки більш толерантний до тебе.
Е, ні, дуже, мені, чесно, дуже ти добрий. Я не можу ображатись на все, що ти говориш. Я це все одно сприймаю як жарти. Я сподіваюся, що це жарти.
Люди не сміялись, значить ні.
Окей.
Саш, ти готовий до свого другого раунду?
Е, так, ви знаєте, я готовий до свого другого раунду.
Тому під ваші бурхливі оплески другий раунд, Олександр Дмитрович.
Е, у Вадима є дівчина, і це перший жарт, де я не підйобую його, а її. Філософська. Якщо дати Вадиму рибу, він буде ситий один день. Якщо навчити його ловити рибу, то він на тій рибалці зіп'ється нахуй. Е, у Вадима його дівчина справді дуже красива, тому Вадим підтверджує статистику, що дівчата люблять помилятися. О. У Вадима, до речі, це маловідомий факт, дуже бридкі і некрасиві долоні. А, і, до речі, дуже крихітний пісюн. Нічого показувати не будеш. Я так і думав. Так, не будеш доводити. А, Вадим Дзюнько такий тупий, що він думає, що пубертат то брат супертата. І в Вадима нема справжніх друзів, бо якби були, вони б його зупинили ще на другій пісні. Давайте поаплодуємо Вадим Дзюнько. Раунд!
Вадимко, скажи, будь ласка, чи є тобі що відповісти Олександру Дмитровичу?
Е, ну, насправді, е, Саша, в деякі моменти мені було дуже обідно. Про пубертат, і про пубертат мусиш мені пояснити, що це таке.
Добре, але це вже, але це пізніше.
Тяжко, ну, сміятись, коли не розумієш.
Але це буде пізніше.
Так.
Ваші бурхливі оплески цій парі. Давайте, давайте просто, просто, друзі, зробимо такий проміжний чек. А, ми хочемо почути ваші оплески. Хто ж все-таки конкретно з цих двох коміків, на вашу думку, зараз був трошечки е, смішніший і більш вдало е, жартував над іншим коміком. Тому ваші бурхливі оплески. Е, Олександр Дмитрович. Достойно, достойно, достойно. І ваші бурхливі оплески Вадим Дзюнько. На мою скромну думку, на мою скромну думку, обидва були дуже достойниками, і я не впевнений, що варто когось виділяти з них. Тим не менше, ці оплески для вас, а в коментарях люди ще напишуть, хто ж для них був все-таки смішніший, Дмитрович чи Вадим Дзюнько в цій парі. Проводимо хлопців е, за їхні місця. А ви тим часом підпишіться на канал Stand Up Battle Club, е, і ми будемо за це вам дуже вдячні. Дзвіночок, е, підписка, ви знаєте, що робити. Е, чекаю всіх в коментарях.